Запекла тикву, і вона тепер так гарно ламається, як морозиво. Раз. І хочу потім зробити такий хлібчик я роблю кунжут, всякі семечки. І дуже вкусно. Отак. Отак прямо так класно. Супер. Так потрібно робити.
Зазвичай в цьому рецепті я використовувала банан, але тикви багато, і я вирішила, чому би не використати це пюре тиквине. І я роблю такі хрусткі хрустики, хлібці, і це один із варіантів, який я пробувала. Кунжут, насіння, спеції різні, посолила. Це такі невеличкі хрусткі хлібці. Подивіться, дуже багато кунжуту виходить, так, щоб воно накладалось. Потрібно вирівнювати дуже тоненько, бо чим тоньше, але слідкувати, щоб не згоріли края. Це дуже смачно.